І так, у нас сьогодні повинна бути постійна комісія з питань регламенту, правопорядку, депутатської етики та інформаційної політики. На комісію винесено 6 питань. Не 5, а 6. Чому шесте питання виникло? Ну, всі читали, що таке. На прошлій комісії у нас, я навіть не знаю, як казати, ну, мабуть, два чоловіка відмовилися від своїх функцій заступника і секретаря. А згідно положення, хтось когось повинен бути міняти. Якщо б у нас було хоча б 4 чоловіка, просто були рядові, ну, могли вибрати секретаря на час проведення чи тимчасово виконуючий обов'язки. На даному етапі нам треба вирішувати це як перше питання. Згідно положення, це повинно було пройти на першій комісії, як нас було. Ми вибрали секретаря і заступника. На даному етапі у нас немає. Якщо немає заступника і секретаря, то фактично, згідно положення, комісія з нелегітимна. А тому так, да, ми не маємо права, ми просто комісію.
<clears throat> Ми не маємо приймати рішення, да? Але питання заслухати ми маємо, да?
Да, але що ми?
А протокол кто будет писать?
А протокол? Тобто комісії нема. Ми можемо просто з вами посидіти і поговорити. Поговорити і сказати рішення, да.
Ну, давайте обговоримо тоді.
Але що це дасть? Про затвердження програм діяльності фінансової підтримки, ну я просто кажу, ми повинні підтримати нове життя, преса нам потрібна, ось ходять хлопці, я знаю, що їм гроші треба, їм треба, іначе вони не виживуть.
Значить, давайте обговоримо без прийняття рішення, обговоримо всі питання, та і все.
І далі.
І винесемо на сесію, то, що у нас
Яким чином? Яким чином, Юрій?
як побажання, як побажання.
Ну скажіть, як? Тоді ведіть. Я не знаю, як вести комісію, чесно, я не знаю.
Не, давайте я юриста приглашу сюда.
У
Ну да, ну приглашайте юриста, да.
Нашего юрвідділа кого-то.
Да, не
мене одне
Хай вона вам
вопрос, да. Хай веде, да.
єдине.
Віра.
Хай юрист веде,
Альбина Валентиновна есть?
Або давайте ми знову проводимо, якщо ви вирішили із фракціями чи із серцем своїм.
На конкурсний, сейчас конкурс А нам нужен представник ваш.
Ну там конкурс зараз проводиться.
Ну так хай кто-то из вас придет по комиссиям.
8. Хорошо, я сейчас скажу.
Пожалуйста.
Або, я кажу, або согласовуйте з фракцією, давайте перенесемо комісію, на які питання вирішуємо.
Кому-то скажи, это по комиссии. У нас просто есть голова комиссии, но два члена комиссии отказались быть секретарем и заступником.
Ну,
У нас каждого мнение проводить комиссию.
ми казали, що ми працюємо ради людей. Ну, значить, треба працювати ради людей.
Ми працювати раді людей не відмовляємося, але ж
ні, ну,
Я розумію, це політичний
керівник. Да.
взгляд, але давайте згідно політичного взгляду, тоді ми працювати не можемо.
Ну, коптуйте із своєї єдності когось ще одного сюди.
Значить, ну давайте єдність сюди заведемо, що там, господі.
Заведіть, будь ласка, ще когось із єдності, будь ласка.
єдності, з Демальянса.
В такому питанні опять виносимо знову це всі питання на сесію, на сесії перерозділимо.
Давайте.
Давайте так, давайте так. Давайте так. Ну, на даному етапі проводити, я не знаю, як проводити. Тобто я не то, що відмовляю, я вимушений відмовляти.
Ні, ну треба, ні, Володимир Миколаївич, треба долучити людей сюди, тому що ну реально у нас і фахівців,
Як
Три чоловіки. А якщо хтось захворіє?
от, да,
Так если никто не хочет, давайте с
допустим, по регламенту,
Сережа, якщо навіть буде нас два чоловіки, то ми працювати можемо.
коллегами.
Будемо говорити так, є тут питання інколи дуже серйозні, фактично вони більше питання, які...
ну, сейчас питання регламенту, да, я вам скажу, що я не фахівець, і, в принципі, в мене немає особого бажання там розбиратися, да.
Ну, значить, тоді Давайте тоді так і робимо, не відкриваючи, ми сьогодні не проводимо комісію, за ці питання.
Але я хотів би, щоб тут були депутати, які якраз розроблювали ці та саме зміни і поправки до регламенту.
Ну, вони всі це знають.
До регламенту ми не
Що-що?
Всіх запрошували.
доходимо.
Сьогодні на комісію знають всі.
Аліна не може, Чередник, ось, будь ласка, я представляю.
Чередник, Аліна, да.
Все на місці, то есть
Ну, Чередника і
Юрій Сергій знову розказує по регламенту. Регламент на сьогоднішню комісію у нас не виноситься, не приходить.
тут
Це серйозні документи, які ми
це обговорення йде.
це тільки обговорення.
повинні сісти, в трьох, чотирьох, п'яти, в десяти, поставити один регламент, який є сьогодні, потім
Да. Всех депутатов запрошували на сьогоднішню комісію по поводу зміни регламенту.
Ну, Аліна
пропозиції всіх людей, які вони були, сісти,
Я кажу за всех, знают все.
да.
повчити.
Я ж не
А, ні,
Обов'язково треба
прийшов не
їм же ж
юриста, обов'язково треба юриста, який
Ну, ви ж бачите самі.
їм нельзя.
веде це все.
Сережа, чув чи ні?
Да.
Що серйозне питання, розумієш?
Не слухай, це, да, регламент – це саме серйозне питання, яке на даному етапі.
Да. Да. А то, виходить, надо дивись, нам скинули зараз оці, да?
Треба юриста,
Всі зміни, це саме. Все, а людей немає, да?
запропонувати пригласити тих людей, які дають ці зміни.
Ну от реально, да.
Да.
Може, причому це, я думаю, не за один раз.
Вони в курсі.
Це треба сісти, прочитати, вивчити.
Попередній регламент, який був.
Да, подивитись питання.
Ні, Юра, у нас, ті, що пропонуємо ми, у нас навіть порівняльна табличка є.
Подивитися ці зміни, що?
Тобто тут її вивчить, це
Сережа,
Ну, допустим, у мене
на це.
я вам...
немає такої.
А згідно, ну, Юра Чередник ще на сесії надавався.
Сергій Іванович, я ніколи не підписував на одного документа, який я не вивчав і не підписував.
Правильно, я про що кажу.
Для того, щоб його вивчити, це не значить просто глянути. Є документ, який достатньо декілька хвилин прочитати, і ти підказує ум твій, чи якщо ти сумніваєшся, то ти питаєш, у кого хто сидить тут.
Давайте переносимо регламент, переносимо на наступний, тут же ніхто не каже.
Тому на даному питанні я вважаю, або переложимо комісію, ні, регламент не переносимо, він не заключений ще.
На наступній неділі.
Не, просто запрошували сьогодні на комісію на обговорення всіх, буквально всіх.
Регламент навіть не внесений. Значить, було
Конечно, я знаю.
Ви самі
сказано.
Розсилка була всім, да.
ви бачите самі явку і отношения, поэтому що там я можу що сказати?
Ну, отношения, ось, будь ласка. Сейчас, хвилиночку.
Чого? Ну, мы ж просили, хай придут, поговорят.
Ось, будь ласка.
Що? Не, я не маю нічого против, я просто вам кажу, що
Ну, все. Аліна.
ну,
Аліна не може бути.
Чередник не може, була пропозиція, да.
Чередника, ні, ну Чередника я озвучую. Мені поручено озвучено це діло.
Але ж, ну, тем не менее.
І ми це все, і ми ці
А остальные?
Сергій Іванович, іще раз
поправки, і, будь
Це ж не только
можна?
ласка, звісно.
вас троих касается, або пятерых.
Будь ласка. Ми починаємо говорити, я не розумію про що.
Ні, це,
Ми в городі росте калина, ми кажемо, не знаю за що, за гарбуза чи що. Значить, у нас є проєкт не регламент, а господи, я вже забув.
Порядок.
Порядок денний.
порядок денний, да.
Да, порядок денний. На порядку денному питання регламенту не винесено.
Немає.
Немає. Тепер, по поводу регламенту. Ті бесіди, ті розмови, які були, було винесено і об'явлено всім, що, товариші, хто може, хто бажає, хто бачить якісь, ну, Не такі положення, як він хоче бачити. Будь ласка, дайте пропозиції. На даному етапі поки дали два чоловіка. Дала Аліна і дав Юрій.
А вони були, те, що дає Аліна, це були зведені поправки, які пропонуються в регламент нашого сьомого скликання, які були розроблені, скажімо так, не тільки Аліною,
Які були взяті із розробок
не тільки Аліною, а там до цього ще і Рома Сімутін долучався,
Роми Сімутіна вже внесені.
да, я ж кажу, і інші депутати тут. А
Сергій Іванович.
те, що пропонує зараз Аліна, ну це треба, щоб вона сама персонально озвучила і пояснила, чому саме так.
Ну, якщо будемо говорити, якщо розглядати питання по Аліні, то я можу озвучити, тому що в мене є з виділеними з усіма даними, то, що вона просить виділити, то, що вона просить змінити, це все є.
Але вона відсутня, тому без неї розглядати це питання ніяк не можна.
Тобто це вона права, це не обов'язково. Вона запропонувала все.
Ну,
Але не може ніхто прийняти. Я ж кажу, це не входить в сьогоднішню комісію. Для того, щоб робити щось з регламентом, щоб вносити зміни, необхідна людина, яка кваліфікована в законі, яка знає, в першу чергу. Потім це треба спокійно сісти і вивчити. Не за 5 хвилин, не за 10, не за 20. Так, да, це комісія, але вона не сьогоднішня. Це комісія, але комісія, яка повинна розтягнутися, можливо, навіть не на день. Можливо, буде треба почитати півчаса час, потім подумати, посидіти, потім проконсультуватися і потім сказати: люди добрі, давайте от вирішимо так, так і так.
ні, я згоден. Я абсолютно
Тобто ми за регламент зараз не говоримо. Ми давайте поговоримо спочатку за комісію. Я не знаю, яким чином сьогодні можемо провести. Або ми проводимо так, як перша комісія з виборами секретаря і заступника, або ми дійсно зараз відставляємо, ви говорите з фракціями, якщо це таке політичне питання. Для мене політика є політика, а це робота. Якщо це політичне питання, значить вирішуйте з фракціями, говорите ні, виносимо на сесію, включаємо нову комісію, чи ця комісія, чи яким чином буде, і працюємо далі. Якщо ми можемо вирішити це завтра, післязавтра, Наталію Леонідовну спитаємо, коли у нас є збірка, коли ми можемо зібратися, щоб не комусь другому не мішати, будемо так казати, і збираємося так. Це моя пропозиція.
После среды в любой день, будь ласка, ще до сесії є час.
На даному етапі ми проводити комісію не
до сесії, да, я согласен.
Хотя за 7 дней по регламенту вы должны провести комиссию, але ж нічого страшного.
маємо, увы. Є положення про постійну комісію, яке ми приймали всі разом, ми повинні його виконувати.
Рішайте, обговорить, потім скажете.
Так що ваше рішення, ви говорите мені, я один, вас двоє.
Все, Юр Вікторович прийшов до вас, так що. Рішайте, Сергій Іванович.
Проводьте консультації з фракціями і давайте працювати.
Ліна Анатольевна, скажіть, будь ласка, у нас є комісія, 3 чоловіка, голова є.
Ні, у нас же ж...
Секретаря, заступника немає.
Секретаря, заступника немає. Как проводить комиссию? Кто?
Положення у нас є ж положення про постійні
Да.
Да, заміняти можуть ті, як були ще члени.
комісії. Що там вказано?
Члени комісії теж немає.
Обирали, затверджували вже склад комісії.
Да, сначала убрала, потом они
Секретаря обрали?
Вони відмовились.
отказались. Да.
На підставі чого відмовляються?
Комісії нема.
Просто не захотіли працювати?
Що значить не захотіли працювати?
Чому?
Ні, ну це питання, ну чого то?
Ну ви ж члени комісії.
Нет,
Ну,
В качестві
вы просто
і що?
секретаря не захотіли працювати.
расскажите.
Ми члени комісії, да.
Ну обирайте тоді.
Але керівних посад ми будемо як члени комісії. Але керівних посад заступника і секретаря ми не будемо виконувати ці.
А хто буде, якщо три члена комісії всього?
Так. Будь ласка, кооптуйте інших членів.
Ну обирайте тоді секретаря на момент засідання комісії. Хто?
Про це й говорили сьогодні.
Ну тоді давайте вибирати. Кожен раз будемо
Решайте,
Я пропоную,
секретаря вибирати і голову.
кто будет из вас секретарем.
значить, на сесію, значить, переформатувати і долучити.
А у нас воно по-другому не виходить, тому що я вибачаюсь.
Це не комісія з трьох осіб. Не комісія.
Ні, три чоловіка це вже комісія, але.
Як? Ну, це неправильно. При тому, що є депутати, і
А що у нас є депутати,
Ну, тоді вам треба
треба
які не входять до жодної
говорити з ними.
долучати.
комісії?
Долучати
Никто же не хочет
Нема таких.
треба, так. Да.
идти в эту комиссию, поэтому говорите со своими депутатами, фракциями, начальниками, бо це ж по-другому не будет.
Комісії скомплектовані. Просто всі хочуть працювати в земельних і, мабуть, в бюджетній комісії.
Ні, ну це не наша проблема. Ми долучилися, але не хочемо займати керівницьку посаду. Тим паче, що рішення про комісії, так сказати, приймалися без нашого, так сказати.
Відповідальність брати.
Без нас нас женили.
Да.
Ну, чекайте, якщо
Ну як без нас?
Ну, неправда.
затверджувалося рішенням сесії,
Неправда.
Пропозиції ви надавали самі. Як це без вас?
Неправда.
Ми пропозиції про те саме насчет голів інших комісій, але чомусь їх не задовольнили.
Комісія сидить по бажанням і.
А чому ми повинні тоді йти на зустріч депутатам, які...
Ну, але ж ви на сесії голосували.
рішення приймається більшістю депутатів на сесії.
Юрій, якщо хочете стати головою, проблем немає.
Та я мене немає, ви знаєте, мене претензії по іншим комісіям, де люди прийшли абсолютно неадекватні і за спинами.
Ні, так я ж казав, я тоді перед Сергієм. Ну, давайте не будемо за сусіда говорити, давайте поговоримо за себе. У нас своя комісія.
Ні, ми не говоримо.
У нас своя комісія,
Ми працюємо.
Ми ж прийшли на комісію.
Ми працюємо.
ми як люди нібито вже давно друг друга знаємо.
Ну.
Ніби у нас нормальні відносини будемо говорити.
Я вам скажу, що я по регламенту не фахівець.
Я не бачу, я ніколи не виступав від політики.
Ні, у нас нормальні відносини, але є певні.
Я не розумію. Ну,
Ми ж не відмовляємось працювати. Давайте обираємо секретаря, працюємо.
Обирайте, протокол треба вести комісію.
Ну, на цю комісію оберіть.
вертаємо назад Юрія
Да.
Ні,
Ну,
і вертаємо нову
я не
Ні, так
Ну, хто
посаду. О
на
буде
чому
про це.
вести
раз тоді
ми розмовляємо?
протокол?
оберіться, на всю тільки комісію, виходить, ж можна.
Що я буду на раз? Що, одноразові, що, чи що?
Потім опять переформатируєте сесію.
Ну, у вас виходить, або треба щось робити з
Ні, давайте
Що ж будемо бігати по 10
комісією, або
серйозно, давайте
разів.
кожен раз вибирати секретаря.
зробимо, і людей не будемо забирати час.
Треба, щоб хтось вел протокол.
Давайте ви консультуєтеся, говорите зі своїми
По-другому никак.
а Юра в даному случае.
політичними друзями, і потім ми будемо вирішувати.
Я бачу вихід в тому, що переформатувати, тобто додати людей в комісію.
Значить,
Кого добавити? Тоді треба з
От.
тоді у нас буде тільки після сесії
інших комісій забирати людей.
Правильно?
комісія.
Чому?
Ну,
А що, у нас всі депутати розобрані по всім
всі, звичайно, що
Ну, можна вибирати
Всі комісії.
депутати, ну а як?
бюджетна 10 человек, земельна ще мала комісія.
Ну, вона обично малочислена і була.
Можна оттуда вибирати.
Ну, можете, звісно, зробити більшою, ну, обично і була десь 3
Вона з трьох чоловік і була.
Ну, тому що вона сама спокійна, фактично, я
чоловіка.
Да.
говорю, такий як регламент, це
Три чоловіки завжди.
Я думаю, що
один раз буває за 5 років. І
Якщо проблема в тому, щоб написати протокол, ну то я не знаю.
5 чоловік повинно бути.
Просто це у вас тоді надовше затягнеться,
Так немає проблеми, просто нема
Ні, ну секретар, в основному
затягнеться.
секретаря.
які обов'язки?
Пишет протокол.
Протокол, ведення протоколу, да.
Ведення протоколу.
Заступник на випадок, якщо мене нема, що то він мене міняє. Все практично там.
В чому проблема?
Яка тут політика? Про що можна говорити?
А в двох комісіях може депутат одновременно чоловік?
Не може бути.
Не може бути, лише одна комісія.
В тому то й справа, що не може.
Це виходить, що із однієї регламентної комісії потрібно переформатовувати всі інші.
Ну так виходить.
Ну, все одно прийдемо до цього, що будемо переформатовуватися.
Слухайте, як в фільмі не може бути.
Та працювати треба, жити. Людям просто
Я
Працювати, виконувати свої обов'язки.
жити треба, жити треба. А ми не живемо, ми займаємося дурню.
Так, давайте не розводимо полеміку, ми зараз сидимо і
Що там Олексій хоче? Олексій
А
тільки починаємо торгувати
хоче.
якщо решта 33 депутати скажуть, ми не хочемо переходити в регламентну комісію, що тоді?
пісок. І що тоді?
Так воно так і є.
Ну,
Вони кажуть, що не хоче.
Все, засідання закончилось.
Що робити будемо?
Та давайте нараз согласимся, а потом переформатуємо.
Значить, то ми в прошлый раз її говорили.
раз уже було.
А потім вона написала заяву. Все.
Одна раз согласись.
Я той раз їй просто їй сказав, хорошо, добре, давайте ми проводимо комісію,
Ну раз уже попали, то вже давайте.
Секретар засідання.
потім ви знімаєте свої повноваження, і воно і так воно закінчилося. На даному етапі ми...
А там потім сядете,
Ну, це нормальна ситуація.
Є командир, але армії немає, я
переговорите між
Ну, це
вибачаюся.
собою, да і все.
Та ми, якщо й переговоримо, то по суті позиція не зміниться.
просто перший раз таке зустрічається.
Ну як не зміниться, значить тоді виносимо на сесію. Все, дякую, розходимося.
Будь ласка.
Другого нас виходу просто немає.